Всім доброго раночку, мої любі, з Новим роком, з прийдешніми святами. Я вперше знімаю в цьому році розпаковочку Make up. Я давно робила, але перед Новим роком, десь за недільку, от забажалося мені зробити мейкап замовлення. І зараз ми побачимо, що ж я там замовила, мої любі. А замовила ось такий е, комплекс зволожувальний бальзам для волосся Beauty Hair Balm Bravocado. Я піддивилася саме такий бальзамчик-кондиціонер у Даночки. Дана Воля, це канал, дуже гарна дівчинка, приємно її дивитися. Вони з чоловіком якраз таки переїхали з Харкова в інше місто, і зараз вона знімає свої блоги, різні огляди косметики. Мені дуже подобається. Передаю тобі привітики, мила моя подруженько. Також, мої любі, зараз глянемо, що ще я замовила. Замовила ось такий набір зволожувальний, це нашої української марочки Relance, це набір Ритуал. Це якраз тут я теж піддивилася у дівчаток, блогерів, не одна теж замовляла, Оленочка Чала теж замовляла, потім замовила вже повні такі версії, і інші дівчатка теж замовляли. Також, що тут у нас входить? Кремчик, сироватка входить, що ще тонер, тонік, тобто входить, і вмивальний гель. Спробую, розкажу. В iHerb часто беру такі мініатюрки різні корейські, а це саме наше українське хочеться спробувати і, думаю, мені дуже сподобається. Ось так я поставлю. А упаковка, упаковка то, мої любі, з картону кайф. Це, як ото кажуть, єлей, то, тому що це все біо розлагаєме, те, що потрібно для нашої країни, щоб не засорювати природу. Замовила ось такий вітамінний коктейль від, від доктора Санте. У мене кремчики закінчилися, ті, що під очі, і я якраз таки взяла саме те, що мені потрібно. І наостанок взяла ось такий сухий шампунь, бо я спробувала, спробувала від Schwarzkopf. Мені сподобався такий е, жовто-зелений такий е, е, сухий шампунь. Е, прям об'єм з'являється, і як тільки е, ви е, помили голову. А цікаво ж, який у нас аромат. Ну, зовсім, зовсім не скажу, що вишня, що тут називається вишня, але такий же ж дуже яскравий аромат, такий сильний, як і у Шварцкопф. Ось такий був мій невеличкий, але е, е, замовлення на сімсот шістдесят дві гривні. І е, ще у нас ось, чуть не забула, аромадифузорчик, аромадифузор диня. Перед цим у мене був такий аромадифузор від Лівести. Він уже закінчився і якраз таки буде ось оцей набір. Зараз я вам навіть покажу. Дивіться, який невеличкий. М-м, а диня, диня пробивається, чесно. І ось таких три палички сюди вставиться і буде біля акваріума мені пахкотіть динькою. Так, звичайно, класна динька. Ось такий був мій наборчик. Це моя перший огляд в цьому році. Думаю, він вам сподобався, як і мені. І продукція теж класна. Дякую, дівчатка, що теж робите огляд Make up крапка ю а. Мені подобається, і я вибираю те, що мені, звичайно, потрібно, і те, що сподобалося, щоб вже брати, ну і не розочаровуватись, як ото кажуть. До нових зустрічей. Всіх цілую, люблю. Па-па, мої любі.